Отже, всім привіт! Мене звати Катя, і на цьому каналі я час від часу розповідаю про навчання в США, взагалі про навчання, про вивчення мов і про те, як відбувається, ну, для мене вже відбувалося навчання в США, тому що я закінчувала магістерську програму з піару та комунікацій в Сполучених Штатах в місті Монклер, Нью-Джерсі, і у вересні цього року повернулася додому, повернулася в Україну, де розпочала роботу також на позиції комунікаційного менеджера. Але сьогодні я хочу поговорити трошки більше про питання вивчення мов і про здачу таких тестів, як TOEFL. Ну, сьогодні лише про TOEFL, але також я планую трошки більше розповісти про різницю між TOEFL та тестом Duolingo, який також часто приймають університети як ознаку того, що ви добре знаєте мову. Але сьогодні я хочу розповісти трошки детальніше про TOEFL і про мій власний досвід здачі тесту TOEFL в домашніх умовах, в той час, коли в Україні ти не знаєш, чи ти будеш мати світло, але ти все одно ризикуєш, реєструєшся на TOEFL Home Edition і сподіваєшся, що ти будеш мати світло протягом 4 годин і зможеш написати цей тест. Тому що якщо світло зникне, а у вас зникне інтернет, ну, навряд чи вам хтось буде повертати $185, які ви платите за здачу TOEFL. Отже, сьогодні про TOEFL і безпосередньо про секцію Speaking. А чому Speaking? Тому що це секція, яку я здала найкраще в своєму TOEFL, останньому, який я здавала. Я здала Speaking на 30 з 30, тобто це максимальний бал. І я відчуваю, що я можу поділитися якимись порадами для підготовки на секцію Speaking, власним досвідом, що мені допомогло, і, можливо, як вам здати цю секцію краще. Перш за все, хочу сказати, що, звісно, мені було трошки легше здавати секцію Speaking після того, як я вчилася 2 роки в США і, ну, безпосередньо жила в англомовному середовищі, спілкувалася. І, ну, можна сказати, що з того часу, як я здавала TOEFL вперше перед тим, як поїхати на навчання в США, звісно, бал змінився. Це означає, що навіть маючи абсолютно однаковий рівень володіння мовою, ви можете здати тест по-різному, тому що тест перевіряє, як ви його розумієте. І саме в TOEFL дуже важливо розуміти структуру тексту, розуміти, що вас запитують, і бути готовим до цієї структури. Ви можете знати мову ідеально, але ви не готові до тесту. Тест Speaking – це 4 запитання. Перше запитання: ви говорите на вільну тему, вас щось запитають, Ви маєте вибрати між двох речей, що ви виберете, перший варіант чи другий варіант, або як, на вашу думку, потрібно вчинити, або що ви думаєте на цю тему, або ви виберете електронну книжку чи паперову книжку і чому. І тобто перше питання – це говоріння на вільну тему, і ви маєте розуміти, що у вас є на це лише 45 секунд. Я скажу чесно, що навіть якщо мене запитають якесь запитання українською мовою, у мене буде лише 45 секунд, щоб відповісти, то не факт, що я відповім ідеально, тому що ви почнете нервуватися, ви тримаєте в голові, що ваша відповідь повинна мати якусь структуру, тобто ви маєте сказати перше речення, загальне, свою думку, first, і розповісти чому, second, чому. Дуже добре, якщо ви зможете або first, або second додати for example і навести приклад із власного життя, і також дати речення summarize. Це складно, тому що ви маєте дуже швидко зорієнтуватися, і тому моя порада номер один – тренуйтеся. Тренуйтеся говорити із включеним мікрофоном і потім прослуховуйте, що ви сказали, як ви сказали, де ви зробили помилки. Я скажу чесно, я не дуже багато тренувала секцію speaking питання номер 1 та номер 2, тому що воно трошки легше, але я дійсно провела багато часу, тренуючи відповідь на питання 3 і 4, тому що це питання вже академічного типу, ви говорите про термін або переказуєте частину лекції. Але все по порядку. Отже, порада номер 1 – тренуйтеся із включеним мікрофоном. Ви записуєте те, що ви говорите, ви слухаєте і ви бачите свої помилки. Порада номер 2 – тримайте в голові структуру. Тобто ви знаєте, які це мають бути 4 питання. Перше питання – це загальна тема. 45 секунд відповідаєте на питання. Друге питання – ви будете слухати діалог. Спочатку читати якийсь невеличкий текст. Це зазвичай хвилина, він зовсім маленький. Це щось, що стосується студентського життя, це може бути якась новина з студентської газети, це може бути оголошення на кампусі, це може бути якісь нововведення, які університет презентує для студентів. Далі ви будете чути діалог двох людей, які або підтримують це, або не підтримують. І ви вже маєте для себе мати структуру того, як ви будете відповідати на це питання. Тобто моя структура, якою вона була, спочатку про що була мова. In the reading section, the university introduced something, про що вони розповіли. However, from the dialogue, we understand that not all the students agree with this. And female student, or you can say girl, disagree with this news or with this Something what you have in the speaking section. Тобто у вас є структура. Цей текст був про ось це. Університет вважає, що таке нововведення дозволить покращити ось це, ось це і ось це. Але з діалогу ми бачимо, що не всі студенти підтримують це нововведення. І, наприклад, дівчина має такі аргументи проти цього нововведення. Отже, ми бачимо, що це нововведення не сприймається позитивно усіма студентами. Ви знаєте, яке буде питання, ви знаєте, яка у вас буде структура. Третє питання для мене було найважче, тому що це був термін, який ви читаєте, вам дається опис якогось терміну зазвичай з соціології або психології, але може бути з будь-якої науки, і потім лектор намагається пояснити цей термін, вдаючись до деталей. Структура вашої відповіді буде такою, що ви спочатку скажете, про що був термін. The reading passage introduced the term which defined in the text as. Що за термін, як про нього написано в тексті. Further in the lecture, the professor delves deeper into this term by, і як він це пояснює, на прикладах або наводячи приклад з власного життя, або перефразовуючи цей термін in a simple words. І в кінці ви робите підсумок, що це пояснення дає нам змогу краще зрозуміти, що означає цей термін, термін, про який ви говорите. І четверте запитання: у вас буде лише лекція, лекція на наукову тему, і ви маєте розповісти, відповісти на питання, про що вона була. А у цій лекції професор буде говорити про якесь явище або якийсь термін і буде наводити два приклади. Ви маєте згадати обидва приклади, і якщо там були якісь деталі щодо кожного прикладу, також про ці деталі проговорити. Отже, ви розумієте всі чотири питання, ви знаєте структуру і ви маєте в голові приблизний шаблон, template, як ви будете відповідати. Цей template може змінюватися, але база залишиться однаковою для усіх запитань. Наступна порада, як іще можна готуватися, я розкажу, як я готувалася. У мене було кілька варіантів. До того, як їхати в США, я коли вперше здавала TOEFL, до речі, до поїздки в США в мене TOEFL секція Speaking була 24 бали. Отже, як я готувалася? Варіантів може бути кілька. Один із варіантів – це знайти вчителя, який буде з вами тренувати саме секцію Speaking, тому що це секція, яку найлегше тренувати з викладачем, який може поправити вас, який зверне увагу на граматичні помилки, які ви робите, відповідаючи на питання. І, відповідно, секцію говоріння завжди це номер один, яку вам пропонують репетитори або вчителі, які займаються онлайн, тому що це просто і для них, і це просто для вас. І це корисно зазвичай для вас, тому що ви можете розговоритися з людиною, ви можете мати більше часу на те, щоб проговорити всі ці теми. Вам зазвичай викладач буде пропонувати теми, дуже близькі до того, що ви будете мати на TOEFL. І вам буде простіше свої помилки проговорити з живою людиною. Але є варіант також готуватися не з викладачем, як я вже зазначала, це можна записувати аудіо, записувати свій звук і слухати, бачити свої, чути свої помилки. На слух зазвичай сприймається краще. А ще варіант готуватися з допомогою Ютубу. Якщо ви почнете гуглити, в Ютубі є багато варіантів прикладів speaking section, тому що навіть якщо ви знайдете типи запитань для першого завдання в speaking section, то друге, третє, четверте, там зазвичай вам потрібен ще блок listening, тобто це не лише тема, це і частина, де ви маєте щось прослухати. Наукова частина для третього, четвертого запитання і побутова про студентське життя для другого запитання. Тому я шукала секцію Speaking в Ютубі, відкривала ці всі завдання і відповідала на ці запитання. Мені було дуже важко спочатку вкластися в хвилину, яку дається на цю відповідь, але коли ви структуруєте все, коли у вас в голові вже є структура відповіді до кожного запитання, ви знаєте, чого очікувати, вам стає набагато легше. Тобто просто потренуйтеся. Я, чесно, готувалася до секції Speaking найменше, тому що я знала, що я, ну, жила в англомовному середовищі, мені говорити легко. Єдине, що мені потрібно було повторити типи запитань, знати, до чого бути готовим. Як я й казала, що запитання номер 3 для мене було найважче, тому що я не зрозуміла термін. Ну, тобто я могла переказати, про що йде мова в тексті і про що розповідає лектор, але я не до кінця зрозуміла саме цей термін, це був термін із соціології, і він для мене був важкий. Тобто я текст прочитала, ну, я знала, про що він, я могла сказати, що в цьому тексті йде мова про ось цей термін, який вони пояснюють як ось так, ось так і ось так, а професор пояснює цей термін, наводячи приклад ось цього. І так ми можемо краще зрозуміти, що це значить. Але термін до кінця я для себе не розуміла як наукове поняття, але це і не важливо. Перевіряють, як ви можете говорити на цю тему. І ну, для деяких речей вам потрібно, звісно, більше літератури і підготовки, щоб повністю бути фахівцем. Ви не фахівець в соціології, це не ваша спеціальність. Так, ймовірно, що ви на 100% цей термін до кінця не зрозумієте, але як мінімум ви зможете переказати, про що був текст і про що говорив лектор. А це якби ваше знання мови, ваше вміння говорити на наукову тему.
І ще одна річ, яка для мене була важливою, що я помітила, що я здавала вперше TOEFL в центрі в Києві. І, якщо чесно, було трошки страшнувато, тому що це центр Києва, це багатоповерхівка. Ви не знаєте, чи буде тривога в цей час, чи не буде тривога в цей час. Я насправді не знаю, як центр працює під час тривоги, тому що коли я здавала, тривоги не було, на щастя. А другий раз я здавала вдома. І вдома я хвилювалася менше, тому я секцію Speaking здала значно краще, ніж я здала її в центрі. Я взагалі TOEFL вдома здала краще через те, що було менше хвилювання. Ну, хоча хвилювання було, чи буде світло, але це вже зовсім інше. Як мінімум, ви вдома і ви знаєте, коли буде тривога, якщо це буде якась небезпека, ви, ну, прервете TOEFL, втратите $185, але це ваша безпека. І отже, підсумую дуже короткі поради для тих, хто зараз готується здавати TOEFL. Я здаю TOEFL також для вступу в аспірантуру. І що я пораджу вам, якщо ви зараз готуєтеся до також мовного тесту, тренуватися в секції Speaking, знати типи питань, тримати в голові шаблон, але це не означає завчити все, тому що, ну, ви можете отримати сюрприз і забути шаблон, і ви розгубитеся, і почнете хвилюватися, що ж робити далі. Тому ну, без фанатизму з завчуванням цих шаблонів ви маєте розуміти структуру вашої відповіді, але ну, якщо вам буде простіше завчити, окей. Я не вчила якихось темплейтів спеціально, щоб тримати в голові. Я мала структуру, і я могла її якось flexible рухати відповідно до того, яке питання я почула. І якщо є можливість, потренуйтеся з викладачем, якщо немає, шукайте варіанти на Ютубі. Я також свого часу оплачувала підготовку на сайті Best My Test. Вона трошки задорогувата, здається, $70, якщо я не помиляюся, в місяць, але насправді їхні тести, вони дуже близькі до того, що ви будете мати в реальному житті. І якщо вам потрібно потренуватися в усі секції, тобто у вас є можливість фінансова і у вас є час, то я, звісно, раджу Best My Test. Але якщо у вас часу мало, а в мене було всього лише 5 днів до підготовки цього перездачі TOEFL, в мене не було можливості багато готуватися і витрачати час, тому що я працюю. Відповідно, я готувалася в вільний час за допомогою Ютубу і не проплачувала Best My Test. Але перший раз, коли я готувалася до свого першого TOEFL, я платила за Best My Test, і для мене це було дуже корисно. І, напевно, скажу кілька слів про те, чому я здаю TOEFL.
Це вже, напевно, не стосується порад, але якщо ви дивилися мій канал, якщо ви цікавилися і цікавитеся навчанням в США, отриманням стипендій, то зараз я займаюся тим, що я подаю документи на PhD програму, також в США. Я вибрала 6 програм, apply в 6 університетів. Я поки що не хочу розповідати, в які, тому що я не знаю, чи я буду accepted, чи, можливо, я буду rejected з усіх університетів. Це також можливо, але не страшно, тому що я знаю, що я хочу займатися науковою роботою, я знаю, що я хочу своє подальше життя пов'язати саме з research і заглибленням більше в теми комунікацій, misinformation, disinformation, information warfare. І якщо я вступлю, це буде супер, це значить, що я вже з вересня почну займатися тим, чим я хочу займатися. Якщо я не вступлю цього року, окей, це не страшно, є ще багато років попереду, аби знову подати документи. Можливо, тоді не в США, можливо, якісь інші варіанти. Тому що я розглядаю ще також варіант Австралія і Британія, але, чесно скажу, PhD в США поки що набирає найбільше плюсів. І якщо вам цікаво про PhD в США, чому я обрала саме США, тому що я робила багато research у, я, напевне, передивилася всі можливі програми, які є. Якщо вам цікаво, як я шукала програму, яка буде цікава мені, на що звертала увагу, you're welcome, пишіть в коментах, я зроблю про це відео, але я відразу кажу, що мене ніхто ще не прийняв на жодну програму, тому якісь поради давати я не можу. Я не знаю, наскільки добре я підготувала всі мої документи, тому що вони ще не розглянуті. Цілком ймовірно, що я підготувала їх погано і їх не приймуть. Але сам процес, як відбувається подача документів в аспірантуру в США, напишіть в коментах, якщо цікаво комусь, я розповім, зроблю про це окреме відео. Підписуйтеся, діліться, ставте лайки, я буду дуже вдячна. До зустрічі у наступному відео!